У лісовій місцевості за школою було знайдене тіло молодої вчительки. Характер злочину був просто нелюдський, але це зробила людина. Більше того, виявилося, що це справа рук когось із учнів. Колін Рітцер була вчителькою за покликом душі. Ще в дитинстві вона відчувала, що її місія – вчити і допомагати. Родина, з якою дівчина завжди була дуже близька, лише підтримувала цю ідею. Колін було двадцять чотири. Вона вже рік викладала математику у середній школі Денверсу у штаті Массачусетс. Колін намагалася бути для своїх учнів не просто вчителем, а й справжнім другом. Багато хто полюбив цей предмет лише після того, як його почала викладати саме міс Рітцер. А це багато про що говорить. Колін одна з тих небагатьох, хто дійсно відданий своїй справі. Вона могла затриматись на роботі надовго, аби приділити більше уваги студентам. Сама часом пропонувала свою допомогу тому, хто відставав. Молода вчителька вела активну діяльність у соцмережах, де також спілкувалася з учнями та давала їм креативні завдання. двадцять другого жовтня дві тисячі тринадцятого року був звичайний навчальний день. Колін провела уроки і, як завжди, трохи затримувалась на роботі. Того ж дня, близько сьомої години вечора, до відділку поліції надійшов тривожний дзвінок від матері одного з учнів. Її чотирнадцятирічний син Філіп Чізм досі не повернувся зі школи. Хлопець був новеньким. Він з родиною нещодавно переїхав з штату Теннессі. Філіп не був особливо товариським. Він склав про себе враження тихого та сором'язливого хлопця, який не дуже йде на контакт. Його описували як часто пригніченого. Дехто навіть чув, як Філіп говорить сам з собою. Справа в тім, що батьки хлопця проходили через непросте розлучення, і він важко це переживав. Та йому вдавалося знаходити радість у грі в футбол. Хлопець мав прийти на тренування, але його шкільний тренер сказав, що Філіп пропустив заняття. Його також не бачили на обіді разом з іншими хлопцями. О дев'ятій вечора стурбована директорка школи розіслала всім вчителям електронні повідомлення про те, що студент зник. В цей же час виявляється, що занепокоєні батьки Колін також розшукують її. Молода вчителька не повернулася з роботи. Батько дівчини на ім'я Том особисто приїздив до школи, аби знайти її. Але Колін там не було. Це дивно, адже машина вчительки залишилася на парковці біля школи. Вчителі та інші робітники школи почали згуртовано працювати над тим, аби встановити, хто що чув чи бачив останнім.
Одна з вчительок пригадала, що Філіп був на останньому уроці міс Рітцер, після чого вони обоє зникли. двадцять третього жовтня справою займалися вже органи влади. Клас, в якому працювала Колін, обшукали. Її речі зникли. Було вирішено в першу чергу відстежити мобільний телефон викладачки, і поліції вдалося отримати сигнал, що йшов приблизно в одному кілометрі від школи. Телефон хлопця також відстежили. Його зафіксували в одному з кінотеатрів міста. Та прибувши на місце сигналу, поліція не застала хлопця там. Інша група слідчих працювала у школі та на прилеглих до неї територіях. У жіночій вбиральні знайшли плями крові. Порожній гаманець Колін Рітцер було знайдено неподалік навчального закладу. Всі гроші та документи дівчини зникли. В той же день по обіді до поліції Денверсу надійшло повідомлення, що хтось, схожий на зниклого Філіпа, був затриманий опівночі в день зникнення. Він безцільно йшов вулицею міста Топсфілд і привернув увагу місцевої поліції. Хлопця затримали. Це дійсно був Філіп Чізм. Його запитали, звідки він. Той відповів, що із Теннессі. На питання, куди він йде, Філіп сказав, що просто йде. Його обшукали і вилучили мисливський ніж. Як виявиться згодом, він вкрав його в одному з магазинів у Денверсі. При ньому був рюкзак, вміст якого також оглянули. Там вони знайшли зниклі документи Колін, а окрім них канцелярський ніж з засохлою на ньому кров'ю. Ще більше вразила поліцейських знайдена жіноча білизна. Згодом буде встановлено, що вона теж належала вчительці. Спочатку хлопець наполягав, що знайшов рюкзак і підібрав його. Потім змінив свої свідчення і сказав, що вкрав це все з машини. Матір хлопця сповістили, аби вона прибула до відділку поліції у Денверсі. Туди ж перевезли хлопця. Затриманий відмовився співпрацювати з копами у присутності матері. З Філіпа намагалися витягти правдиві свідчення. Його запитали про кров на канцелярському ножі, і тоді він тихо пробубонів, що вона належить жінці, яка лежить в лісі. Пошукова група виявила напівоголене тіло Колін у лісовій місцевості біля школи. Тіло було засипане листям та гілками дерев. Її топ був задраний догори, бюстгальтер спущений, а нижня частина одягу взагалі відсутня. Біля тіла лежала записка, де від руки було написано «Ненавиджу вас всіх». Поза, у якій залишили тіло, також прямо вказувала на дії сексуального характеру. Колін була зґвалтована гілкою від дерева. Гілку залишили всередині.
Недалеко від тіла знайшли великий сміттєвий бак у червоних плямах, а також рукавиці та одяг, що теж були у крові. Один зі студентів, що також залишався у класі Колін після уроків, сказав, що чув, як Рітцер наприкінці уроку похвалила Чізма за його навички малювання, а потім попросила залишитися, щоб допомогти йому підготуватися до майбутнього іспиту. В класі були лише він, Філіп і вчителька. Цей студент додав, що Колін переймалася станом Філіпа і під час розмови обережно запитала його, чи сумує він за Теннесі. Йому ця тема дуже не сподобалась, і він не був схильний розвивати її. Було видно, як це зачіпає його почуття. Можливо, через розлучення батьків. Колін це зрозуміла і змінила тему. Філіп наче знову став спокійний, але бубонів щось собі під ніс. Вчителька повідомила, що збирається додому, тому цей хлопець вирішив сказати їй комплімент, що вона найкраща у їх школі. І після цих слів студент помітив, що Філіп знову якийсь роздратований. У навчальному закладі тільки нещодавно було встановлено майже сто камер спостереження у різних зонах. Записів було багато, і на аналіз пішов деякий час, але слідчим вдалося встановити картину того, що відбувалося того дня. Останній урок Колін Рітцер мала о тринадцятій годині. Заняття закінчувалося о чотирнадцятій. Ще півгодини після уроку вона залишалася, аби поговорити з учнями, які мали питання чи потребували іншої допомоги. На записах видно, що як тільки Колін закінчила роботу з учнями, то вийшла з класу і пішла коридором. Це було близько третьої години. По дорозі їй зустрілася інша вчителька математики Сара. Колеги перекинулися двома словами, і Колін пішла далі. Вона зайшла до вбиральні на другому поверсі. Майже одразу Філіп виходить з того ж класу і прямує за викладачкою. На іншій камері зафіксовано, що хлопець вже накинув капюшон блакитної куртки і тримає в руках рукавички. Філіп зайшов до вбиральні слідом за Колін. Він спочатку задушив дівчину, а потім наніс їй шістнадцять ножових поранень тим самим канцелярським ножем, три з яких у шию. Там же він зґвалтував її. О п'ятнадцятій нуль шість, коли хлопець був все ще там, в туалетну кімнату заходить інша дівчина. Коли поліцейські знайшли і допитали її, вона сказала, що бачила чиюсь оголену спину і купу одягу на підлозі. Ні міс Рітцер, ні крові видно не було. Вона вирішила, що хтось перевдягається, і не стала заважати. Тому поквапилася вийти з туалету. Можливо, цим вона врятувала своє життя.
Філіп вийшов слідом, тримаючи в руках закривавлені штани вчительки, і попрямував на двір. На його правій руці була кров. В цей момент Філіпа побачила матір одного з учнів, що сиділа в машині. Вона засвідчила, що хлопець сидів у кущах, озираючись навкруги. Він перевдягнувся там. Згодом на записі буде видно, що Філіп повернувся до школи уже в білій футболці. Він зайшов до класу і виніс звідти речі, що належали Колін. Сумку вчительки він викинув у смітник на першому поверсі і вийшов. Потім знову повернувся. У нього на обличчі з'явилася балаклава, і на цей раз він вдягнув червону куртку. Філіпу трапився хтось з учнів, тому він швидко зняв маску з обличчя. О п'ятнадцятій чотирнадцять камера зафіксувала, як хлопець тягне великий сміттєвий бак до тієї самої вбиральні. Він скористався ліфтом, аби піднятися з ним на другий поверх. Неважко здогадатися, що туди він помістив тіло своєї вчительки. Філіп знову одягнув балаклаву на обличчя і повіз бак до лісу. Там йому спало на думку, що скоєного замало. Саме тоді він побачив велику гілку дерева. Через півгодини Філіп біг до школи в закривавлених джинсах та без взуття. В туалеті він перевдягнувся у чистий одяг, вдягнув окуляри, потім ще раз відвідав місце злочину у жіночій вбиральні і пішов геть. О шістнадцятій тридцять за допомогою кредитки Колін хлопець придбав квиток на кіносеанс у найближчому кінотеатрі і провів там півтори години, насолоджуючись фільмом «Гравітація». Сигнал телефону Філіпа недарма йшов саме від кінотеатру. Хлопець навмисно пошкодив мобільний і залишив там. Те ж саме він зробив з мобільним Колін, але ближче до школи. Зрозумівши, що вже голодний після такого активного дня, він пішов у заклад Вендіс, де також оплатив свій обід карткою Колін. А потім Філіп завітав до мисливського магазину і вкрав там ніж, після чого вирушив у сусіднє містечко Топсфілд, де його і впіймали. Засідання по справі Колін Рітцер мало розпочатися у дві тисячі п'ятнадцятому році. В очікуванні суду Філіп встиг скоїти ще один злочин, вже знаходячись під вартою. У дві тисячі чотирнадцятому Чізм отримав додаткові звинувачення в нападі, побоях та спробі вбивства.
Він пішов за працівницею Державного департаменту у справах молоді до роздягальні, де душив і бив її, поки не втрутилися інші працівники. Ім'я постраждалої не називається, але вона отримала травми обличчя, щелепи, шиї та спини. Прокурори у цій справі кажуть, що Чізм в цей час перебував під вартою в колонії для неповнолітніх у Бостоні. Там же мало відбутися додаткове засідання ще і по цій справі. Згідно з законом Массачусетса, Філіпа мало судити як дорослого. Чізма було звинувачено у вбивстві, зґвалтуванні та пограбуванні Колін Рітцер. Він не визнавав себе винним. Захист наполягав на неосудності свого підопічного, адже психічні проблеми зі здоров'ям у нього є генетичною проблемою. Психіатр засвідчив, що у хлопця рання стадія шизофренії. З його слів, Чізм чув голоси та перебував у заручниках психотичного стану, коли вчиняв злочини. Ще в десять років хлопець почав жалітися на слухові галюцинації. Голоси наказували йому робити жахливі речі. Також після проведення деяких спостережень лікар сказав, що його пацієнт щиро вірив в те, що він не людина і в нього є надприродні здібності. Відомо, що в період скоєння злочину хлопець перебував у важкій депресії через розлучення батьків. Також захист наполягав, щоб Філіпа не судили за скоєне в лісі, адже на той момент дівчина вже не була живою. Та у слідства є сумніви щодо цього. Припускають, що померла дівчина вже у лісовій місцевості, саме після останніх проявів насильства. Лікарі так і не змогли дійти чіткої згоди щодо психічного здоров'я обвинуваченого. Конкретного діагнозу також встановити не вдалося. Теорія щодо спонтанного прояву гніву через важкі переживання хлопця зійшла на нівець, коли в суді були пред'явлені докази з камер спостережень. На них видно, як напередодні Філіп купляє певні речі у супермаркеті. Як ми пам'ятаємо, у хлопця з собою була балаклава, рукавички та канцелярський ніж. Він підготувався заздалегідь. Того дня Чізм прийшов до школи з кількома сумками та поклав їх у свою шафу. Кривавий показ мод, зафіксований на записах з камер з постійними перевдяганнями, це також доводять. Його засудили як дорослого, але через його вік хлопець уникнув довічного ув'язнення без можливості умовно-дострокового звільнення. У дві тисячі шістнадцятому році Філіп був засуджений на строк до сорока років позбавлення волі за тяжкі злочини проти Колін Рітцер, але він так і не був покараний за напад на співробітницю департаменту зі справ молоді під час перебування під вартою. Чізм дивився прямо перед собою і не мав жодної видимої реакції, коли зачитувався вирок.
Він матиме право на умовно дострокове звільнення, коли йому виповниться п'ятдесят чотири роки. Мати Філіпа відмовилася спілкуватися з журналістами, коли виходила з будівлі суду. Натомість батько загиблої виступив перед журналістами, де назвав хлопця чистим злом і додав, що ніколи не пробачить йому. На похорон улюбленої вчительки в невеличкому містечку зібралося близько тисячі людей. Невдовзі було створено меморіал імені Колін Рітцер, яка була відома своєю добротою, жагою до навчання, любов'ю до сім'ї та до своїх учнів. Пізніше батьки Рітцер сказали, що хочуть продовжити прагнення своєї доньки. І невдовзі започаткували організацію, яка втілює в життя мету Колін тим, що надає стипендії, гранти та інші програми підтримки для студентів. Якщо вам подобається наш контент, підтримайте нас коментарем, вподобайкою та підпискою. Також вдячні всім, хто підтримує канал фінансово.